І прочая, і прочая. Як закінчив діло, стихне пора робочая, тоді гуляй сміло. Перебудова іде молода, революційна у неї хода. А звідки та сила? З роси чи з води? Попереду жовтень такий молодий.
Історія наша вогненна, жива, в матроських колонах вона проплива. Земля селянину відміряєм на, а далі жорстока священна війна.
За весну, за мир, кровий бій іде, наш радянський край не скорот. Як весняний Дніпр ворогів змете, наша армія, наш народ. Як весняний Дніпр ворогів змете, наша Армія, наш народ.
А далі, а далі Атюшею вранці ідуть новобранці, майбутні афганці. Зоріють в селі молоді обеліски, загинули хлопці за мир, за колиски вони віддавали серця свої душі, за те, щоб сміялися діти в Батюші.
Если в небе солнце светит, значит, горе не беда. Громче, громче смейтесь, дети, и не плачьте никогда.
Який на цей рік у колгоспі прогноз, розказує людям старенький Мороз. Вставай до підряду, колгоспник, лицем, виходь на пораду удвох з Пилипцем. На те він управді такий голова, багатий на діло, скупий на слова. Пшеницею житом обсій, побажай нам, діду, на літо рясний урожай. Вже хмар березневих, мов коней табун, вже їде весна до високих трибун.
Що цьому домочку, як у віночку, щедрий вечір, добрий вечір. Тут господар, багатства володар,
На щастя, на долю, у неї ти бач, знайшовся пшеничний пахучий калач.
тут господиня, червона калина, щедрий вечір, добрий вечір. Тут діточки, як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір. Тут синочки, як колосочки, щедрий вечір, добрий вечір. Вечір добрий.
Іван Миколайович, що вам в ручах Хоттабич, дідусь? Золотого ключа від поля, від хверми та ще й від села, щоб в праці і щасті Атюша цвіла. А ми добавляємо приказку сміло: сьогодні гуляємо, завтра за діло. Бригадири в нас хороші, Пилипець наш голова, і всі люди в нас прекрасні, хорошо йдуть діла. У конторі много діл, много в їх отчота, бо наш колгосп у Москві на доске почота. Полюбила бригадира високого росту, а ще хочу полюбить голову колгоспу. Ох! Ой, дівчина кумина поїхала до млина, зачепилася за пень, простояла цілий день. Ой, яка я малесенька на пеньочок стану, хоч якому чорнявому до душі пристану. За версту смердючить брага, звідки сунеться ватага, до роботи не прибить, тільки їсти, тільки пить. За кермом там сатана, пика як горили, яке править та газує, так і пасажири. Змій зелений всіх подужав, голова немов казан, до жінок вони байдужі, є на всіх одна коза. Суматоха на машині, як вас держить тільки шини, ось компанію таку б змолотити на току. Молотити до тих пір, поки вийде сіла хміль, щоб зостався дух здоровий для часів перебудови.
Гармоніст який красивий, я його приворожу, на його мелу в гармошку дві ромашки положу. Грай, гармошка, весело, щоб почуло все село, щоб почула моя мать, хорошо іграє зять. Ой, дідку ти мий, а я твоя бабка, годуй мене калачем, щоб я була гладка.
Ох, бабка моя круподерниця, ти так гладка не повернешся.
Гармоніст, гармоніст, а в гармошці дирка, як і сам губошльоп, така в його й жінка. Полюбила гармоніста високого росту, а ще хочу полюбить голову колгоспу. Уха, уха, я ще не старуха, сімдесят чотири годи самая дівуха. Говорять на мене, а що я не хазяйка, три дні груби не топила й гаряча лежанка. Все я пела, все я пела, а играл миллионок мой, слушать вам же надоело, да и нам пора домой.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, косу русяву чесала, косу русяву чесала. Під нею дівчина стояла, косу русяву чесала, косу русяву чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельом підете, під білий вельом підете.